Тем. Лікарня на житловому масиві «Північний» переходить до комунальної власності міста. Медзаклад відомчий для обслуговування залізничників. Тепер ним будуть опікуватися у міській системі охорони здоров'я. Як змінити, які як зміни принесе для пацієнтів, персоналу, дізнавалася Юлія Трофімова.
Відділкова лікарня Придніпровської залізниці єдина на весь район. Заклад солідного віку. Вже сімдесят років тут отримують медичну допомогу мешканці житлового масиву та залізничники. Тепер лікарня переходить до комунальної власності міста. Заступник міського голови Андрій Крупський відвідав медзаклад, аби зрозуміти, що саме тут потребує змін. Адже відтепер опікуватися благоустроєм лікарні буде міська влада.
Я благодарен коллективу за то, что за семьдесят лет существования больницы она сохранена, что здесь оказываются э, медицинские услуги. Тем не менее, необходимо очень большое финансирование для того, чтобы отремонтировать кровли, отремонтировать фасады, сделать благоустройство территории, э, привести э, в целом больницу в соответствие с теми стандартами, которые должны сегодня обеспечить качество медицинских услуг.
Увесь персонал клініки нові власники обіцяють залишити на своїх робочих місцях. Пані Ірина працює в лікарні вже більше двадцяти років. Крутий поворот у долі рідного медзакладу вона оцінює позитивно. Жінка розповіла, на які зміни вона чекає.
Улучшить материальное положение больницы, финансирование на строительство. Очень хотелось бы, чтобы больница развивалась, появлялись новые специалисты узкопрофильные, хотя бы в виде консультативной помощи, чтобы продолжала существовать страховая медицина. Я, честно говоря, за развитие, за то, чтобы стало лучше.
Мешканці житлового масиву «Північний» також переймаються долею закладу. Поміж люди ширилися чутки, що лікарню взагалі збираються закрити. Почувши, що це не так, вони зітхають з полегшенням.
Я очень бы не хотела, чтобы закрывали или переводили куда-то, потому что это неудобно ездить на Калининский спуск далеко с детьми.
Раніше найбільшою проблемою для тих, хто не працює на залізниці, була паперова тяганина для оформлення в лікарню. Відтепер ця процедура буде спрощена. Мешканці в цілому задоволені роботою медзакладу та сподіваються на подальші покращення.
Я хочу, чтобы у нас, у нас на поселке сделали городскую. И детям, и взрослым. И побольше специалистов, чтобы тут было.
Ну, может быть, там больше как-то персонала бы детского, я именно по детскому там, потому что все-таки мало педиатров, всегда такие очередя, там вакцины не все есть, покупали сами свои за свои деньги вакцины.
Наш врач-педиатр мне очень нравится. То есть как бы меня устраивает в принципе все на данный момент, на сегодня.
Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.